Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі Оракул війни, який створений по одноіменній моїй авторській колоді Оракул війни, яка складається з тридцяти шести карт, яка покликана попередити про небезпеку та допомогти кожному з вас знати про те, що саме чекає вас в найближчому майбутньому. Сьогодні ми подивимось в нашому ефірі ті області, які піддадуться найбільшим атакам ворога в найближчі кілька днів, плюс-мінус тиждень. Дивитимуся я відразу на обох своїх авторських колодах і на українському таро, в самій першій моїй колоді, і на Оракулі війни. До речі, хто хоче придбати українське таро, ви можете це зробити на сайті таро голд крапка ю а, або на Розетці, або на Пром, або в магазині «Артефакти Ведуна» на Хрещатику, в метро Градів вхід з боку Хрещатика. Тож, почнемо. Дивитимемося ми. Час – це вихідні дні та починаючи з понеділка. Окремо подивимось суботу-неділю. Сьогодні у нас п'ятниця, двадцять п'яте число. Субота, неділя та з понеділка наступний тиждень. І за... зачепимо кілька днів наступного місяця. Так би мовити, чого знати, такі там вихідні, будні і початок місяця. Почнемо ми класично з Києва та Київської області, що чекає їх найближчі кілька днів, саме безпосередньо вихідні дні. На вихідні дні можна чекати спокою. Обстрілів таких не буде. Якщо і буде тривога, то це буде спровоковано тим, що взлітатимуть міги, які викликатимуть тривогу. Наші військові про нас завчасно дбатимуть та попереджатимуть про можливу небезпеку. Але загалом буде дуже спокійно. Це видно по диво птасі. Наступний тиждень з понеділка. А ось з понеділка, так би мовити, у них починається новий робочий тиждень. Бо по королеві пентаклів, по паж, е, перепрошую, мечів, по пажу мечів видно, що будуть обстріли досить активні, при тому наростатимуть швидше десь до другий, навіть третій день тижня, приблизно середа. І на початку, потім буде знову невеличке затишшя на кілька днів по повішеному. І початок місяця знову почнуться тривоги, буде гучно, будуть різні обстріли. Розумію, що ми вже всі втомилися від війни, вже й обстріли або тривоги стали десь звичною річчю, вже кожен з нас звик бути в тривозі.
Скоро вийде спеціальний випуск з запрошеною гостю, дуже професійним психологом, яка даватиме поради, як вести себе в цей нелегкий час. Там будуть дієві, а не шаблонні рекомендації та поради для кожного з нас, як бути, жити та адаптуватися в цьому нелегкому світі, та як поводитися з близькими нам людьми та будувати майбутнє незалежно від обставин, які нас оточують. Тому спостерігайте за моїми випусками, підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставте, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити жодних нових відео. Дивимось далі. До четвертого числа наступного місяця будуть у нас обстріли. А починаючи з наступного місяця, спочатку буде враження, що ворог ніби почав якусь нову стадію нападу. Будуть і шахеди, і ракети, і на лінії фронту, це вже не стосується прям Київської області, будуть активні наступи. Подивимось більш детально сам Київ на майбутній тиждень. П'ята ранку з двадцять сьомого числа активно битимуть дороги, активно битимуть ракетами, цілитимуть в центр міста. Програється чомусь Святошин знову. Голосіїво, ні, я б сказала, ближче до околиці, в бік Вишневого, Боярка, туди десь, також буде в сторону за Оболонню ті міста. Приміські, я б навіть сказала, території, околиця Києва. Саме в Києві е, варто чекати небезпеки по центру, та не сам-сам крапочка як центр, центр геометричний, географічний, а якби по колу три станції метро і навколо них можливі прильоти, тому треба бережіть себе, будьте дуже обережні. Мости, підказують духи, що бути обережні на мостах. Це може бути як залізнодорожний міст, наприклад, ви переходите, сідаєте в електропотяг, ви з однієї платформи переходите на інший. Можливо, до речі, Київ-Волинський програється, Святошино, така інформація. Тому будьте, будь ласка, обережні. Дуже бачу, що йдуть якісь люди по залізнодорожному мосту, переходять залізні колії, залізничні колії. Ось туди можливо влучання. Тому будьте, будь ласка, дуже обережні.
Ракети летітимуть, притом дуже сильні. І будуть, на жаль, смерті по карті пращури. На жаль, будуть жертви. Не можу сказати, що масові, але десь з середи варто очікувати дуже сильної небезпеки. Молодь постраждає, десь їхатимуть на навчання, можливо, там якесь П Т У чи якийсь там коледж. Будьте, будь ласка, обережні. Не їдьте під час тривоги, якщо йде повітряна тривога, ви думаєте, що ви найрозумніші, подбайте про себе. Які б ви юні не були, вам там дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять, особливо це п'ятнадцять-сімнадцять років, чомусь програється до дев'ятнадцяти, до двадцяти. А, юні, саме такі юні молодь, неформали. Будь ласка, бережіть себе, не нехтуйте правилами поведінки повітряної тривоги. Я б навіть сказала, якщо ви їдете на навчаль-, в навчальний заклад, і якщо там укриття відповідного рівня, таке як бомбосховище або е, щось такого рівня, ви можете спокійно туди максимально швидко дістатися. Якщо ж найближче місце надійного укриття – це метро або відведені місця бомбосховища, ось туди прямуйте. Бо якщо тимчасові укриття, не перебувайте туди. Особливо це стосується молоді, які зараз дуже активно а, пересуваються по місту. Якщо тривога вас застає десь в дорозі, шукайте найближче надійне укриття, таке як метро або тому подібне. Не ховайтеся під підземними переходами чи щось такого. Недостатній захист. Звісно, якщо поблизу нічого немає, то це краще, ніж нічого, але, будь ласка, враховуйте момент, що краще найнадійніше укриття – бомбосховище. тридцяте число десь програється і перше число наступного місяця. Саме по Києву. Скажімо, тоді, коли ви отримаєте гроші, якийсь такий час з отриманням зарплатні. Ось тоді чекайте дуже сильних атак. Київська область. Чи прилетить кудись конкретно? Боярка, Вишневе, якийсь такий бік може програтися. Летітиме не на, ну не можу сказати, що навмисно туди летитиме, швидше в сторону Житомира. Десь туди. Духи підказують, що шахеди, які летітимуть, матимуть якісь в собі технічні негаразди, тому а, можуть десь спалахувати або м, Якось ось так летіти і, можливо, десь пригальмовувати, падати не зовсім там, де потрібно, навіть без е, збиття, тобто будуть якісь проблеми. <clears throat> Десь в електропроводці. Тому врахуйте. Десь чи халтурять, чи <clears throat> є проблеми з їх виготовленням, через що будуть, е, можна спостерігати, бо такий трошки незвичний їх рух та траєкторія, ніби з ними щось не гаразд, з ними дійсно буде щось не гаразд. Щось як замикання в проводці буде. При тому це в якихось чорних шахедах, найостанніших, які зробили. Дуже поспішали їх робити, десь щось спростили, те, чого не повинні були робити. Нам це на руку. Наступним дивимось Дніпропетровськ. Дніпропетровськ та Дніпропетровська область. Спершу дивимось вихідні дні. Спокійно, більш-менш спокійно, там будуть напади, але загалом буде досить спокійний час. І мир на дні колоди. З понеділка, наступний тиждень. Дніпропетровськ. О, а от там уже піде е, артилерія, кавалерія, все, що має жіночий відмінок, там піде просто в бій все, що можна і не можна. Дуже багато якоїсь техніки, яка має жіночі імена чи назви. Ось це вони дадуть вхід. Другий, другий, третій день. Це знову ж таки десь вівторок, середа, вечір вівторка, середа. Потім знову затишшя, потім знову обстріли. Навіть, я б сказала, що схоже на обстріли в понеділок, потім обстріли в середу, потім такий як наступ е, ворогів, піша техніка, і потім знову ракети. Тому їм байдуже, влучать вони в своїх чи не влучать. Їм головне нанести шкоди. Шахеди там ще будуть. І світанок. З середи буде світанок. Будуть бити точково. Вибиратимуть якісь місця і туди багато ракет. Не так, що в розсипну, а, наприклад, сюди вісім ракет, сюди шість ракет, в це місто, наприклад, ще. Тобто битимуть. Шукатимуть, де знаходяться воїни, і будуть, ну, наші військові будуть дуже бити активно.
Якась дуже, сказала, пас-, паскудна людинка. Вони загалом дуже нехороші люди, вороги наші, неадекватні, паскудні, не цінують взагалі нічого, у них немає святого і життя не рахується. Але тут прям якась така мерзота зі свіжим поглядом, таким прям смакувати якусь таку відчуття свіжої плоті, яка розірвала. Ось ось така якась дурна в них теорія чи незрозуміла жадоба. Потім буде затища, тобто дуже масово обстріляють, обстріляють, щоб було багато жертв, планують, а потім буде затища, десь на три-чотири дні, мінімум два. Будуть ще новини, бачу, йдуть. Що за новини, хороші чи погані? Дивимось, Дніпропетровська область. Це буде прям дуже хороша допомога. Там все буде, так хочеться, таке слово о, крутиться на мазі, не знаю, це, напевно, хтось з військових так висловлюється. Це для когось такий, як знак, як таке кодове слово, по якому можна зрозуміти, що їдуть саме свої друзі, свої братки, свої братани, якась така, такі якісь слова. Хто зрозумів, той зрозумів. Там буде хороша підтримка, але там буде і важко. Дуже важко. Але відіб'єте. Відіб'єте. Там прям будуть намагатися взяти Дніпро, взяти, намагатися взяти максимально близько підступитися до тери-, ну, взагалі по Дніпропетровщині, взяти максимальну територію. Подивимося, чи в них це вийде. Програються якісь домовленості, але не масштабного великого якогось плану. Програються домовленості низького рівня, тобто солдат-солдат, воїн-воїн. І будуть дуже хороші результати, коли професіонали своєї справи, навіть просто друзі в окопах, роблять свою справу, домовилися, зробили якусь просто абсурдну, але неймовірно ризиковану річ, і вона вдалася. Бо по картам бачу, що залишите ворогів з розбитим серцем. Вони будуть жаліти, бо їх познаходять, прострілюють, їх не стане. От всі їхні плани просто рухнуть.
Для тих, хто мене дивиться, можу сказати, що ті, хто там, Дніпропетровськ, взагалі, особливо в гарячих точках, в тому місці, там дуже з сильним духом воїни. І дуже багато мають чого зробити ще, і вже дуже багато чого зробили. Дійсно молодці, просто герої. Наступним дивимося Харків та область. Чомусь показує, що взагалі вся та сторона, бо очікуємо наступ, десь оце з понеділка почнуться просто якісь тривоги, а ось середа чомусь дуже максимально відчувається такою напруженою. І початок місяця. Ось середа і початок місяця. Ось такі. Дивимося Харків, спершу вихідні, потім з понеділка. Знову спокійні вихідні. Чи вони святкують? Може, по грибки всі пішли? Пом'януть своїх покійних, русня пішла. Ну нічого, скоро приєднаються, скоро особисто з ними привітаються на тому світі. З понеділка дивимось. Харків та область. А ось тут уже будуть труднощі. Є і обстріли будуть, і проблеми з логістикою, з пересуванням, будуть якісь проблеми з дорогами, з якимось взагалі з пересуванням, з дуже літатиме багато шахедів, багато буде тривог, ракет. Вісьмірочки, двадцять восьме число. Середа. двадцять восьме, двадцять дев'яте. Воїни, бережіться, будь ласка, воїни. Особливо вночі, коли лягаєте спати, перебдіть. Ось така фраза. Десь щось, додатково якусь варту, вартових. Ось коли ви спите, будьте уважні, бо саме ваш сон по тому напрямку треба оберігати. Щось, бачу картинку, як літають маленькі чорні такі дроники такі з ліхтариками, як жужжать, як мушки, і дивляться, шукають чи тепловізором, чи щось таке, воно маленьке, літає дуже низенько, десь може на відстані там півтора-два метри над землею. Такі, такі, я не скажу, що дитячі, але такі досить е, цивільні дрончики. Такі дивляться, де хто спить, ну, якийсь ще тепловізор, щось там, дивляться, хто де є. Тому, будь ласка, врахуйте цей момент, можливо, ставте по периметру щось, що блокує взагалі сітки, волейбольні сітки, щось такого типу показує. Ну, може, це фігурально, можливо, це буквально якісь такі моменти, щоб блокувати, щоб не долітало, ну, заздалегідь. Бо воно не нагрівається, І не сильно шумить, воно таке на хрущі по звуку схоже, ті, що літають. Оце вам така підказка. Важко там буде. Ще бачу лицар келихів, спершу подумала, можливо, це наші вояки там десь будуть, ну, випивати, щось святкувати, чи щось відмічати, можливо, якийсь день народження. А потім зрозуміла, ні, це буде русня, бухать, дуркувати і ракети пускати в непопад. Тобто, як попало. Може, їм зарплату, їм зарплату виплатять, і вони будуть такі, ух, я богатир, стрілятимуть куди попало. Дурна собака, скажена собака – це гірше всього. Влучатимуть і в цивільну інфраструктуру, і в поодиноких людей на дорозі десь можуть осколки зачепити. Можливо, помиляюсь, така, як будинок престарілих, якось туди можуть влучити. Пересування військових, якась колона чи якийсь транзит, чи щось такого типу, щось важливе. Будьте, будь ласка, обережні. Ні, маршрут ваш не знають, це швидше просто рандомно влучить. Може, може влучити, тому, будь ласка, більше броньованих машин, більше, скажімо, там у вас є протокол, як вести в разі, якщо можливі, ось дотримуйтесь його. Як, якщо будуть обстріли, шахеди, ракети, дотримуйтесь того протоколу, ви більше збережете, бо дуже хороші шанси, що все, все ви вчасно доставите, доїдете, все буде добре. Але побережіться. Повторюсь, це у нас було з понеділка. Найбільше чекаємо небезпеки середа та початок наступного місяця, Харків та область. Наступний дивимося. Це з хороших новин. Дякую, що були зі мною на каналі. Слідкуйте за новинами, слідкуйте за моїми розкладами. Не забувайте за підписуватися, натискати на колокольчик, ставити лайки, писати свої коментарі під відео. Залюбки на них відповім. Якщо ви бажаєте записатися до мене на консультацію або до одного зі спеціалістів нашого сайту таро голд крапка ком, то заходьте за посиланням під, в описі під відео, натискайте, записуйтесь, допоможемо, підтримаємо. Поставимо захисти, почистимо, скажемо, чи жива людина навіть, чи в полоні, чи повернеться, розшукаємо. І де людина, і І що з людиною. З вами була я, Вікторія Лозниця, та канал Оракул війни. Дбайте про себе та про своїх близьких. Все буде Україна!